Наталія Паснак (Мельник). Так сильно хочеться весни. Так сильно хочеться весни. Тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом. Весни, щоб проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині-сині, щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно, в ліжечку дитина. Ой, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.